З Рівного літаком до Анталії. Нині це вже не мрія місцевого туриста, а реальність. 10 липня стартуватиме перший рейс до Туреччини. Перемовини про такі перспективи Рівненський аеропорт вів досить довго. Врешті вдалося домовитись про співпрацю із туроператором TPG Travel Professional Group. Технічне забезпечення має надати авіаперевізник «Браво». Так, наш аеропорт в перспективі може працювати не лише для рівненських туристів, а й мешканців західних областей.
Проведено переговори з одним з найбільших туристичних операторів України, це компанія TPG, яка ну, в своїх бізнес-планах має налагодити регулярне чартерне авіасполучення Рівне-Анталія. Попередньо оголошено вже про набір на рейс 10 липня. Тобто це, ну, принаймні поки що в планах компанії впродовж цього літа забезпечити ці перельоти до Анталії. Тобто прилітає, тут же завантажується літак, відлітають туристи назад, і тобто до кінця літа.
В Рівненському аеропорті нині порожньо та тихо. До напливу туристів тут, кажуть, можуть бути готовими, якщо обласна влада надасть фінансову допомогу. Більше інформації тут поки не розголошують.
Від таких коментарів серйозних, готовий чи не готовий аеропорт, я відмовляюся поки сказати. Скажу одне. Скажу одне. На даний час я чекаю допомоги від обласної ради, від адміністрації, фінансової допомоги. Це саме перше питання, допомога їхня буде для аеропорта в тому, щоб на голову людям не потекла вода, коли буде дощ.
Що ж до штату, то людей в аеропорту вистачає, які готові працювати.
У нас 82 чоловіка штатних працівників, 40% штату займає охорона. Охоронна служба у нас великий об'єкт. Люди є, нам треба допомога від обласної ради і адміністрації. На даний час, скажу чесно, за півтора року ні однієї копійки в аеропорт мені не дали.
В облдержадміністрації кажуть, чіткі завдання по підготовці до чартерних рейсів вже окреслені, попереду чимало роботи.
У нас залишається фактично місяць до першого рейсу. В принципі, всі сертифікаційні вимоги до аеропортів наш аеропорт витримує, в нього є необхідні сертифікати. Але, звичайно, зважаючи на те, що ну, давно не приймались літаки саме пасажирські і йдеться про обсяг пасажирів там від 100 до 150, то, звичайно, таких обсягів давно не було. Тому є потреба відпрацювати з усіма органами. Це і органи прикордонної, митної служби, це питання, ну, зрештою, комфорту для пасажирів в плані відльоту, прильоту, отримання багажа. Тобто дуже багато елементів, які потрібно відпрацювати.
Поки технічні питання вирішують, рівняни вже починають проявляти неабиякий інтерес до таких перельотів, розповідають представники турфірми, що одна із перших підхопила цю звістку.
Попит є значний. Ми поширюємо інформацію про це в соціальних мережах, в інтернеті, на радіо.
Люди телефонують, цікавляться. Думаю, що чартер набереться повний і ще й будуть проситися. Цінова політика взагалі досить доступна, приблизно на рівні з київськими цінами на виліт з Києва. Готелі чотирьохзіркові – це в середньому вартість 300-400 доларів на людину, якщо п'ятизірковий – в середньому від 450 доларів. Поки що достеменно невідома вартість перельоту, орієнтовно від 250-300 доларів на персону в одну сторону.
Якщо попит буде і аеропорту вдасться себе вдало зарекомендувати, то туроператор розглядає і перспективу розширення напрямків рейсів. Для того, щоб наше летовище могло поступово відроджуватись та гідно конкурувати з іншими. Разом з тим варто зауважити, що полетіти з Рівного до Анталії наразі можна лише придбавши в турагенції путівку на відпочинок. Себто поки містяни не можуть придбати просто квиток з Рівного до Туреччини. А ось чи буде у нашого обласного центру постійне авіасполучення з іншими країнами, покаже час та амбіції можновладців і бізнесу. Ірина Мороз, Роман Шикунець, випуск новин.